Ступени, часть первая. Перший сольний концерт Юрія Кузнєцова на сцені Одеської опери і перший великий концерт за останній час.
Совершенно невозможные какие-то эмоции, ощущения. Сцена святая, легендарная. И очень приятно уже с сольным концертом выходить именно на сцену, где выступал Ференц Лист, где работал Петр Чайковский и многие-многие великие мастера прошлого и нынешние. Вся моя жизнь как бы вокруг оперного театра от рождения с Театрального переулка до Дерибасовской. Вот все мое детство, вся моя школа, все было здесь. И поэтому для меня это особый центр энергетики. Здесь как бы мои родители, здесь мама пела.
Юрій насолоджувався красою, допоки не занурився у музику. Тоді музика говорила за нього. Понад 3 години на сцені тільки він і музика. Музика, в якій він передав різнобарвність життя, радість і журбу, роздуми і безтурботність, кохання, природа, світло, темрява, сонячні промені і завивання вітру, чи стони чогось потойбічного, і роздуми про життя. Імпровізація на фортепіано і органі, і, як завжди, із подекуди незвичними приправами. Хоч з органом музикант не надто й знайомий, та дружба склалася.
Я привык подкорять, потому что вот, ну, потому что такая работа. Если ты выходишь на сцену, и ты не покорил свою публику, если ты не взял ее за живое, то грош тебе цена. Люди должны меняться. Если они приходят, потому что это храм. И поэтому мы, в общем-то, служители, служители муз, служители храм.
В концерті взяла участь юна служителька муз, одна з учениць Юрія Кузнєцова Аня Ткач, учасниця проєкту «Голос країни. Діти». Однак він одразу уточнив, хто у кого вчиться, ще питання.
Заспіваю тобі пісню, наче дитині. Сколихаю тебе, милая, в білій піні. Гину я у цій неволі, вам непомітний.
Скажи мені, як у полі яблуня квітне.
А наприкінці концерту зізнання у любові лікарям, які допомагають жити, своїй коханій дружині, яка все життя надихає, музиці, яка є сенсом його життя, і публіці, для якої звучить ця музика.
И все светила, которые его окружают, замечательные врачи, реаниматоры там, многие-многие сестрички. Я завтра утром ложусь на третью химию.
І слова подяки команді Одеського оперного і окремо його очільниці Надії Бабіч.
Вот. Сегодня радость, завтра горе.
А зранку знову на лікування, бо треба втілювати нові творчі плани і проекти.
И спасибо.
На найближчий концерт з лауреатом премії Греммі, гітаристом Стенлі Джорданом Юрій всіх запросив 13 березня.
И я иду опять к ним в лапы, нашим врачам, отдаюсь, потому что я безмерно верю.